триста мільйонів гривень у бюджетах усіх рівнів в області минулого року було витрачено на енергоносії, розповідають в екоклубі. З них вісімдесят відсотків – це тепло. При цьому, як стверджують екологи, різниця між закладами в оплаті квадратного метру опалювальної площі іноді колосальна. Усе залежить від виду палива.
Наприклад, названо школу у Володимирецькому районі, там коштує це три гривні за квадратний метр опалення, і в Корецькому районі сільська рада опалюється триста тридцять шість гривень за квадратний метр. Самі по собі ці голі цифри, вони не говорять, що щось добре чи погано. Тому що, наприклад, школа могла не працювати.
Ці та інші озвучені екоклубом цифри члени бюджетної комісії називають некоректними.
Якість цієї інформації може бути, ну, не зовсім, не зовсім коректна. Ну, зрозуміло, тому що кожний керівник установи міг дати по-різному всю інформацію.
Я би хотів, щоб дійсно доручали профільним спеціалістам займатися такими обрахунками. Є різні ситуації, коли котельня опалює і школу, вона поруч і лікарню може опалювати, і е, будь-які інші державні е, ці приміщення. І як є нагрузка відповідна на котельню, тоді собівартість тепла значно менше.
Начальник обласного управління освіти та науки Григорій Таргонський розповідає, у навчальних закладах області давно дбають про енергозбереження. Для цього застосовують альтернативні види палива, бо ж порахували, що опалювати газом чи, скажімо, щепою – це різні речі.
Є заклади, от якщо брати різницю у вартості, то на сьогоднішній день приміщення, яке опалюється газом, в чотири рази дорожче, аніж ті, які опалюються щепою або відходами обробки деревини. А за вугілля в два рази дорожче газ іде. Там, де будуються нові сьогодні приміщення, де будуються нові котельні, нові енергозберігаючі котли встановлюються, то ми досягаємо колосальної економії.
Отримати об'єктивну картину ефективного чи неефективного використання енергоресурсів у тому чи іншому закладі дозволять так звані енергетичні паспорти, переконані у профільному департаменті.
Було би бажано, щоб ми створили енергопаспорт в електронному вигляді кожної бюджетної установи. Да, це, це затратно, але якщо ми це зробимо, то можна буде в електронному виді мати доступ до будь-якої бюджетної організації з точки зору інженерних мереж і систем забезпечення і оплати відповідних спожитих енергоносіїв.
За словами Валерія Гуза, енергопаспорт міститиме інформацію про об'єм використаних енергоресурсів, їх величину втрат, потенціал та заходи з енергозбереження. Врешті цю ідею члени бюджетної комісії підтримали. Втім, перед тим, як виносити пропозицію на сесію, вирішили розробити більш детальний механізм її реалізації. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».